Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ. І колись я знімав таку рубрику «Кручу колесо фортуни в My Singing Monsters». І ось я вирішив повернути цю рубрику. Коли я її знімав, я знімав проходження, як виводити таких-то монстрів. І ще я тоді знімав, як я кручу колесо фортуни. Але раз я перестав знімати My Singing Monsters, то і колесо фортуни теж перестав. Тому давайте ми будемо крутити колесо фортуни, і це кручу колесо фортуни 30 разів. Поїхали! Перший раз. Тут є сундук, це, якщо що, головний приз для тих, хто не знає. І покрутили. Я покрутив слабенько, але що нам випаде, це 3 реліквії. Класно. Давайте другий раз. Тратимо 2 кристали і крутимо. Крутись, крутись. Так, сундук. Та ну, не випав уже сундук, але зате випадає декілька монет. Чому я кажу декілька? Та тому що, подивіться, у мене мільйон монет, а мені дають 13 тисяч. Це чуть-чуть мало. Я трачу кристали заради монет. Це не дуже вигідно, але невже, ні, не випаде. О, а ось це вже більш-менш ще можна говорити про щось. Поїхали ще раз крутити. Давай, крутись. І... Сундук, сундук! Да, не докрутилося. Ще разок. А ну, тут вже точно не сундук, бо ми його прокрутили і... Так, зрозуміло. Давайте ми покрутимо з цієї точки. Можливо, щось ні. Це нічого не міняє. Не вірте лайфхакам. Давайте тепер покрутимо ось прямо з сундука. Як думаєте, я покрутив з сундука і на сундук не попаде. Але зате тепер у нас є їжа. Так, давайте я виміряю і я хочу звідси покрутити. Можливо, звідси. Так, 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 так! Невже? Три ключика. Так мало.
Ну, хоча б сундук. Головне, що сундук випав. Що в сундуку, це вже не так цікаво. Так, перший сундук в цьому. Та ну, та ну, та ну, не може бути, не може бути. Як це було близько. Так, я не знаю. А ну, що зараз випаде? Монети. Монети наші 6 тисяч. Можливо, ще 13 тисяч було хоча б чимось. Та, давай, давай, давай. Багато монет. 137 тисяч, добре. Так, теж нормально. О, дивіться, зараз може ні, не може, не буде сундука. Монети. Давайте тепер я уверх покручу. І це ніяк не допомогло. Але практично 2000 їжі до нас залітає. Добре. Ще раз крутимо і. Ні, не випаде. Монетки добре. А ну, тепер тоді що випаде? Скажіть, 19 тисяч їди. Добре, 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 добре. Для мене це добре. Добре, дякую. Дякую за таке. А ну, ще раз. Тепер нам випадає два кристали. А ну, нам ще небагато залишилося крутити. Але, та ну, ні, не випадає нам нічого класного, але давайте, давайте, давайте. Сундук випаде. Давай. А ну, ще, в принципі, може якось. Ще якось могло би випасти. Ну. Ну, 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 ну. Добре, це теж класно, те, що нам випадає. Сказати так, я не засмучений тим, що нам випадає багато монет. Тому що це багато. Сундук, сундук, сундук! Поясніть, чому мені не може випасти щось нормальне. Так, знаю, це буде нечесно, але давайте ми покрутимо 35 разів. Так, нікому не кажіть, що я покрутив більше. Та ну, я покрутив на один раз більше і мені випало. Та ну, 20 реліквій зразу. Та капець. Ось, представляєте, я сказав, що буду крутити більше разів. І от, коли я сам себе не послухався, мені випав сундук. Та ну, з останньої спроби як? Як це може бути? Так, можливо, зараз ще раз випаде щось. Давайте. Можливо, ще зараз випаде сундук. Та ні.
А ну ще реліквії. Ай, не те. Не те. А ну, давайте ми ще раз покрутимо все-таки. Я хочу ще раз покрутити. Можливо, зараз вже знову випаде щось. Та ну, не випадає нам класно. Давайте ми ще раз покрутимо. В принципі. О, реліквії. Добре, добре, добре. Мені ще 12 реліквій, і я зможу відкрити для себе класного монстра, який мені буде давати багато монет. Тобто я можу не крутити колесо фортуни, але монети мені будуть прибавлятися. Так, а ну, ще сундук, ще сундук, ще сундук. Та ну вас! Так, дорогі друзі, я не розумію. Добре, давайте ми ще раз додатково й покрутимо. Давайте, я знаю, що я дуже нечесно це роблю. Але давайте ще раз все-таки крутимо це колесо. Нам не випадає, але зате подивіться, як в нас багато реліквій. Давайте ми купляємо монстра. Ось ми накопили на монстра і давайте купляємо тавкера. Нам на нього хватає. Він нам буде приносити не знаю взагалі скільки монет, дуже багато. Я його буду прокачувати. І нам залишилося просто почекати 8 годин, і він в нас буде. Ну і ось мій профіль. Якщо хочете, додавайте мене в друзі і підпалюйте мені факела. Тому що мені приємно, коли ви так робите, і я вам буду взаємно теж. Ну що, думаю, на цьому відео можна буде закінчувати. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!